Сьогодні на полігоні.
Завдання, те, яке ми поставили перед собою, побудувати сучасну мобільну армію, яка б здатна була виконувати будь-які завдання по захисту нашої вітчизни. Програма, яка спрямована на соціальний захист військовослужбовців, передбачає поступове збільшення грошового утримання всіх родах військ. Ми розпочали з воєнно-морських сил України, і з першого сі-, з першого серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. І на черзі ми рухаємось далі. Я вважаю, що наступний крок буде по нашим десантним військам, буде прийнято рішення.